На майданчику CarPark.ua на продаж є ось така B M W. Це B M W G T, Gran Turismo, я так розумію. п'ятсот тридцять п'ять, тринадцятий рік випуску. Автівочка в самій топовій комплектації, шкіряний салон, панорама, люк, підігріви, дотяжки дверей, тут же ж безрамні дверцятка. Дивіться ж, це ж джі ті. Бачите, як виглядають двері, скло. У нас складання дзеркал, всі чотири склопідіймача. Ось отак склалися, розклалися. Ось такий гарний шкіряний салон. У автівочки датчик світла, датчик дощу, шкіряне мультикермо, підігрів керма, електрорегулювання керма, підігрів передніх сидінь. Є підігрів, зараз покажу задніх, двохзонний клімат. Ось така гарна медіа. Тут купа всього, тут, дивіться, відключення стабілізації, комфорт, спорт по коробці, автохолд, електроручник, керування медією, кнопочка старт-стоп у нас, тут же ж безключовий, двигуна старт-стоп на перехрестях. Пробіг у авто, де фокус, двісті двадцять три тисячі. Жодної помилочки нема. B M W і немає жодної помилки. Гарна медіа, все гарно грає. У нас люк, він же ж панорама ще, шторка. Дивимося, значить, з цієї сторони ззаді показую. Гляньте, скільки місця. Я сидів за кермом, рост два метри. Гляньте, тут можна сісти отак. О, гляньте! Тут в мене ось скільки. чотири, чотири, я можу на ногу почти поставити можу. Підігрів, зараз перемкну. Підігрів ось задніх є. Ось так все виглядає позаду. Гарнюсінька як. Виходимо, дивимося ж, дотяжечки, присосочки. От. Раз, все дотягнуло, скло підняло. Парктроніки, камера заднього огляду. Ось вам багажничок. Можете так нажати і відкрити, можете сенсором під низу. Все, кнопку нажали, закрились. Сенсори всі роблять. Зараз попробуємо ще раз. Якщо ключ тут рядом біля мене, вона зрозуміє. Де тут я проводив? Ось, буквально, пожалуйста вам. Бачите, все робить. Ну, як ото в кіно, підійшов ногою, помахав, як балерина, і все відкрилось. Ось така, значить, автівочка на ось таких гарних, що тут у нас, дев'ятнадцять чи які колеса, де розмір? А ось двісті сорок п'ять, сорок п'ять на дев'ятнадцять, дивіться стан гуми. Така чорна автівочка, нагадую ще раз, вся в рідній фарбі. Ось так попереду все виглядає. І двигун у авто робить ідеально рівнесенько. Зараз відкрию вам, і ви все, саме он пікає, що я з ключем. Капот відкрився. Он раз тут все дотягнуло, все підняло. Де наш хлястик? Опа! Дивіться. Ось цей двигун. Як він рівнесенько робить. Ось такі жорсткостя кругом стоять.
Бовтики, дивіться, ніде нічого не кручено, всі пластики є, все кром є. Кому треба, ось він код, дивіться. Аж два замикача капота. Придбати ви це авто можете у нас на майданчику CarPark.ua за ціною чотирнадцять тисяч доларів. Лобове B M W, всі скло B M W. Нагадую ще раз, п'ятсот тридцять п'ять, тринадцятий рік, автомат, три і п'ять, двісті двадцять три пробігу, клімат, проекція, там підігріви, я вам все показав, проекція навіть є. Кому треба, дзвоніть, пишіть, адреса на головній сторінці, номер телефончика на головній сторінці. Він на вас чекає.